Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Європарламенті закликали країни Європейського Союзу забезпечити зброєю українські винищувачі F шістнадцять. Голова підкомітету з питань оборони Європарламенту Марі Агнес Штрак-Циммерман закликала уряди Німеччини та інших країн Є С забезпечити підвищення ефективності винищувачів F шістнадцять, які нещодавно отримала Україна. Про це повідомляє зет ді еф. Крім того, на її думку, підтримка також має включати підвищення спроможності української протиповітряної оборони та постачання авіаційних крилатих ракет «Таурус» з Німеччини. Це важливий сигнал і ефективна підтримка, що F шістнадцять нарешті доставляються, заявила політикиня. Штрак-Ціммерман наголосила, що Європа не повинна відступати у своїй підтримці України. Усі держави, а не лише Німеччина, повинні зробити все від них залежне, щоб захистити Україну і дати їй можливість продовжувати захищатися, зазначила вона. Про те, що Україна отримала західні багатоцільові винищувачі F шістнадцять від європейських партнерів, офіційно стало відомо четвертого серпня. Передача бойових літаків цього типу для повітряних сил України стала тривалим процесом. Для українських винищувачів F шістнадцять ракети постачатимуть Сполучені Штати в межах військової допомоги. Озброєння, яке буде надано, охоплює протирадіолокаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», авіабомби з комплектами ЖДЕМ підвищеної дальності, які перетворюють некеровані бомби на точну зброю та боєприпаси джі бі ю. Також США забезпечать Україну найновішою версією ракет класу повітря-повітря ем ер ем ей ем сто двадцять і ей ем дев'ять екс малої дальності. Канада у липні оголосила про виділення близько трьохсот вісімдесяти дев'яти мільйонів канадських доларів, понад двісті вісімдесят мільйонів доларів США для навчання льотчиків повітряних сил зе ес у на винищувачах F шістнадцять. Гроші виділяють у межах авіаційної коаліції для України. Частина цих коштів піде на важливе обладнання для безпечного використання Україною цих бойових літаків. Також Нідерланди пообіцяли придбати озброєння для українських F шістнадцять на триста мільйонів євро. Ці гроші були виділені на додачу до раніше анонсованих ста п'ятдесяти мільйонів, які теж розраховані на закупівлю авіаційного озброєння. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.